П'ять синів, шістсот шістдесят квадратних метрів житла та чотирнадцять років шлюбу. Приватне життя мера Львова та лідера партії «Самопоміч» мало відоме українцям. Пропоную завітати додому до Андрія Садового і подивитися, як живе впливовий політик. Вітаю газду міста Лева, пана Андрію, ну і дітей.
Доброго дня. Михайло Садовий,
Михайло, привіт!
Йосип Садовий, Тадей Садовий.
Йосип Садовий. Тадей Садовий. Бракує найменшого, найстаршого, бракує ще дружини, але я так розумію, вона нас чекає вдома.
Вона вдома чекає.
У Львові Різдво святкують як ніде. До Різдва залишається зовсім небагато часу, тому ми просимо вас і вас, маленькі газди, показати нам, як ваше місто вже підготувалося до Різдва.
Вперед. Сирники, пампухи, все, що людям подобається.
Наливка, медовуха.
Налив. Дивіться, які, які тут смачні є, до речі.
Боже.
Пахлава. Пахлава. Трьом хлопцям дайте, будь ласка.
І я з, з хлопцями поїм.
Давайте одне ще, да.
Це кримська татарська кухня в гостях у Львова.
Ну, власне, вони зараз є тут у нас у Львові, і тому вони насправді славляться дуже смачним приготуванням їжі. Дякую вам, бажаю вам гараздів. Смачне? Йоська.
Смачно?
Катя, це мій балкон. Бачите? Дай Боже вам. От, от я хочу вам показати оцей такий милий магазинчик. Це також різдвяний. Учасники вертепу є присутні. Тут можна піти зазнимкуватися, наприклад.
Отак.
<laughs> А тут, бачите, також можна купити всякі красиві іграшки. Доброго дня. І це все, це все хендмейд.
Вітаємо, вітаємо з наступаючими. Ну що, хлопці, змерзли? У шапках, які наплела бабуся, звичайно, не холодно, а нам з паном Андрієм вже холодно.
Носи вже почервоніли.
Підемо пити каву.
На каву. Йдемо.
Ну що, будемо робити замовлення?
Гарячий шоколад з морозивом.
Гарячий шоколад з морозивом. Так, ти що? Какао. Ти що?
А що ви мені порадите? Яку каву?
Я би банально пив е- капучино, і яке добре, таке вони сьогодні і зроблять.
Ага. Зараз тобі всі будуть заздрити.
Ти таке хотів? І ще макаронси. Це круто.
Ну, такі і тьотя Катя хоче.
Насправді чоловіки діляться на дві категорії. Ті, які люблять шоколад, і ті, які стидаються тому признатися.
Будемо сподіватися, що мама Катя не буде нас сварити за те, що ми зіпсували апетит за допомогою какао і тістечок, тому що вона вже нас чекає вдома.
Думаю, що так, але, знаєте, дітям зіпсувати апетит не можна. Якщо щось смачне, вони можуть їсти і другий, і третій, і п'ятий раз. Виходи, виходи. Оп. Другий, третій.
І я. Велика родина, велика машина.
О! Оце наш будинок.
Ось він, знаменитий будинок родини Садових. Не маленький, пане Садовий. Я бачу, це образ.
Матір Божа, і яка всіх нас охороняє. Це ми, до речі, встановили цей образ після того обстрілу, який був, тому що раніше його не було, щоб він нас охороняв.
Ага. Вітаю, вітаю, Катю. У нас була екскурсія Львовом, тепер екскурсія будинком.
Все дуже функціонально. Тут гардероби, і їх у нас є багато, тому що треба десь всім роздягатися. Тут один гардероб, тут другий гардероб.
До речі, я одразу помітила, це старовинні українські килими.
То її придане.
Це придане?
То її придане, так.
Це зі скрині. А це вітальня. Ялинка вже прикрашена, жива, до речі. Я помітила ваш портрет. Як же ж без портрета?
А це мені, це мені хтось подарував.
То, то жарт, портрет.
Так. А оце внизу Катя, бачите?
Центром у цієї вітальні є інструмент. Тому що Михайлик грає? Заграєш? Молодець! Насправді у вас дуже музична родина.
Тадей дуже добре на трубі грає, а Іван на саксофоні. Вони... Я буду диригентом, Катя співає, розумієте?
Повноцінний бенд.
Кожен буде мати свої функції.
Це хлопчаче царство. А хто оце розмальовує стіни? У вас у родині повна демократія, дітям можна робити все, навіть на стінах малювати.
Ну так воно ж насправді красиво є.
А це Святий Миколай Лего подарував.
Так, але взагалі-то я нічого не замовляв, крім бронежилет на війну. А мені як в подарунок принесли ще Лего.
У Святого Миколая замовили бронежилет? Що це за історія? Розкажіть.
Взагалі-то це я замовив.
Наш родич, він зараз служить в вісімдесятому, вісімдесята бригада, десантник. І в нього був бронежилет, який, на превеликий жаль, під час нападу пошкодився. І в нього зараз є друга категорія, то Миколай приніс бронежилет четвертої категорії.
Такий важкий. Ви уявляєте, як Святому Миколаю було важко? Ваш родич буде повністю захищений сто відсотків.
Для автомата Калашникова, а це для гранат.
Не було битви за те, що у когось кімната менша, а у когось більша?
Це він з Антонією має цю ділить цю кімнату, по-перше, а по-друге, він ділить з усіма хлопцями, оскільки вони тут лего складають.
А покажіть, чим пишаєтеся особливо, тому що я бачу, що там просто шедеври. Це ратуша!
Та.
Там, де батько працює.
Та.
За кількістю лего-конструкторів можу уявити, що на цьому ви не економите. Тут тисячі гривень <laughs> закопані.
Ну, бо це питання можуть грати на айпадах і на комп'ютерах, а можуть лего грати, складати. І мені здається, що лего вже нехай краще лего складають.
Тут наша з Катією спальня.
Йосиф спить, а тут Антоній посередині, я там, тут Андрій.
А, тобто тут, тут зараз ви живете в чотирьох. Не відселяєте ще двох, двох синів.
Кожного вечора та сама тема. Йосиф каже, тобі буде холодно самій спати. Я кажу, так, Йосиф. І я, бідний, лягаю в ліжечко таке холодне. Може, я біля тебе він буде.
Катя, конкуренція.
Коли п'ять дітей, чоловік відходить на другий план. Ну, будемо чесними, це просто шкодить подружньому життю. Як ви вирішуєте це питання?
Бачите, вони стають старшими і вони переселяються, відселяються.
Так нові народжуються.
Ну, вони маленькі народжуються. <laughs> Катя, вони маленькі народжуються.
У вас дуже такий аскетичний кабінет. Книжки, стіл, диван. Все, більше нічого зайвого. І квіти.
А що ще потрібно?
Особливою гордістю кожної господині є, звичайно, кухня. Катю, розповідайте ви тепер, тому що це ваше царство.
Все, що тут є, то він пропонував, і, і меблі, і розташування. Ну, єдине, що я наполягала, що має бути піч, але Андрій мене підтримав в цьому. І я, правда, хотіла таку, знаєте, піч-лежанку, щоб вигрівати кості, але він мені розказав, що я ще можу зачекати з тим, ще не пора.
Немудро поступають ті люди, які в хатах це нищать. А навпаки, треба відбудовувати.
Справжня пічка.
Та і в ній ми готуємо їсти.
Правда, не кожного дня, але готуємо.
О, і зараз там готується їжа. Це справжня піч-мазанка.
Так, так.
Ви запрошували майстрів.
Так, майстер приходив, якийсь, який має досвід, який це робив. І скрині старі стоять, які тут є, воно
Скрині.
До речі, а лава яка?
все працює.
Лава – це ж витвір мистецтва.
Так, да, дійсно.
Я купувала колись в комісійному.
Комісійній вже є маленький вертеп до Різдва.
Так. Шопка, шопка, та, шопка.
Шопка. У вас величезний за мірками пересічних громадян маєток, тому що скільки? шістсот шістдесят метрів загальна площа.
Загальна з гаражами, з кладовками, зі всього.
Загальна шістсот, шістсот шістдесят метрів. Хто допомагає по господарству? Тільки прибрати цей метраж, це треба армію помічників.
Так ви бачите, скільки є тут народу.
Тако, завжди є моя мама. Потім є ще така пані Леся. Вона є і няня, і вона нам допомагає по господарстві. Одним словом, ми тут, розумієте, у нас три руки, і ми в три руки це все робимо. А є ще пані Іра, яка час від часу приходить, може попрасувати допоможе.
Тобто у вас, по, по суті, є ваша мама і ще дві помічниці.
Так, але то так я зрозуміла в один момент, що або я взлощуся на цей будинок і буду його вимивати, тобто він мене переможе, або я просто програю. І я з ним подружилася. У нас чистота, але ну, в мене нема такого фанатичного, знаєте, що якщо раптом десь там пилинка чи позамацували хлопці вікна, і то в мене вже починає дах їхати, і я починаю то полірувати. Благослови Боже з високого неба, ей, щоб на нашім столі не забракло хліба, ей, щоб на нашім столі не забракло хліба, не забракло хліба, не забракло солі, і все ласкавий Боже, дай нам ще любові, і все ласкавий Боже, дай нам ще любові. Смачного!
Ви греко-католики. Які у вас традиції різдвяні?
Я знаю, коли я був маленький, то в мене завжди в родині, в родині була дискусія, що треба перше їсти. Бо, наприклад, татова родина, вони завжди говорили, що треба спочатку з'їсти трошки чеснику. Мамина родина завжди говорила, що треба спочатку їсти кутю. І це кожну вечерю була дискусія, що треба їсти першим. Чи чесник, чи кутю, розумієте? Коли ми з Катєю одружились, то дуже такої проблеми немає, тому що, в принципі...
Він собі їсть кутю після <laughs> вечері, а я їм кутю до вечері.
Ну, як, якщо кутя є е, солодка, ну як її можна спочатку їсти?
Ну та ложку, ложку куті, фактично задля куті ми збираємося.
Спільного життя подружнього у вас вже не одне десятиріччя.
Є секрет, як зберегти родину такою дружньою, а стосунки теплими?
Даю одну пораду. Ніколи не треба сваритися з дружиною. Ніколи. Якщо ти стільки вступаєш в дискусію, все, ти програв. Програв автоматично. От я завжди, коли молодят бачу на площі ринок, там ходять, знімкуються, я даю поради молодому. Ніколи не сварись зі своєю дружиною. І ти будеш жити щасливо все своє життя.
Катя така жінка гонорова. А через що сваритися взагалі?
Ну, а то, то до сварки багато треба. Перечепився, та й вже сваришся, і вже згадуєш, що куди, і верещиш вже під небеса.
Катя, ну ви ж Катерина, ви самі краще знаєте. Розумієте, це Катерина – це діагноз.
А що, думаєте, всі Каті однакові?
Я це говорив і говорю завжди.
А як ви виховували дітей, аби діти перед своїми однолітками не хизувалися тим, що, знаєте, а де твій тато працює? А мій тато будівельник, а мій тато мер. Діти ж можуть і такими бути.
Ні, ну часом, знаєте, я себе сама виховую. І часом я бачу, що ага, у мене так радар працює, ага, там трошки корона підросла. Теж стоїмо.
І таке буває.
Ну, чуть-чуть буває. Але ви розумієте, в чому справа? Що насправді ми ж не говоримо, що от твій тато мер, ти маєш бути таким, таким, сяким і таким надзвичайним. Ні, ти маєш бути достойною людиною, тому що ти людина.
Для мене це як от є робота, яку ти повинен робити. І мені якось, знаєте, це так, ну, фіолетово, хто що думає, хто що говорить. Тому що так, як власна совість тебе може замучити, тебе ніхто не замучує ніколи в житті. І тоді все окей, ні проблем немає.
Я хочу підняти келих за вашу родину, злагоди, щастя і з наступаючими святами.
Дякую вам.